Ми, молодь Корсунівського старостату, щиро вітаємо вас зі святом. Ми активні, веселі, сповнені сил, позитивом та емоціями.
Ми українці, ми єдині, наша сила в єдності. Ми сильний і вільний народ. Не залишайся байдужим до майбутнього держави і нації. Сьогодні хочеться подякувати за світлі та мирні дні нашим воїнам Збройних сил України.
Ти погодився у будь-який час припинити жити, щоб такі, як я, продовжували жити, творити, любити і вірити. Завдяки тобі.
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 Завдяки тобі.